Вітаю, з вами Борсук, у кого Nokta Legend, прохання випробувати універсальну програму, яка точно підходить на цілину, в тому числі і важкі ґрунти чорноземи, на зарослі траву, чи це кущі і тому подібне. В лісі теж можна ходити. На паханому ґрунті не факт, оскільки баланс ґрунта в нас тут нуль. Але це треба ще перевірити, якщо є можливість, теж перевіряйте. Парк, два сектора закрито, М один, чутливість двадцять сім. Переходимо в параметри, швидкість три, саме три, I F шість, гучність шість, слабкі сигнали три. Переходимо в тональність шістдесят тонів. В даному випадку комбінацію я зробив таку п'ять десять. Тут у нас чотири двадцять два і перехід шість. Всім дякую за увагу. У кого є можливість, випробуйте, походіть і напишіть мінуси, плюси, чи щось вдосконалювали, переробляли, чи на ваших ґрунтах працює, чи не працює. Це буде корисно для загальної справи. Всім фарту і здоров'я!